Так, Кіровоградська область, Олександрійський район, село Войдівка. Тут посів виконаний по нулю ріпаку, по пшениці. І зараз покажемо, що у нас вийшло. Вже отримали сходи. Тож подивимося, що вийшло. От такий ось ріпачок, отак вийшло у нас посіять по стерні. Сіяли тут грінплейсом. У нас чотири різні варіанти посівів є, обробляли беднаром дисковою бороною, вендерштатом, обичною нашою дисковою і от по нулю. Так, далі. Зараз будемо боротися із падалицею пшениці, із шкідниками і працювати регулятором росту. От пшенички вже багатенько, і шкідників теж не то, що багатенько, а багато. Зими без морозу, вони не вимерзають, їбуться, розмножаються і питаються сожрати все, де що не попадеться, опять на зиму жиру набратися.
Подхода.
І щоб не було отак ось, то потрібно уважно стежити за ними
Вони їбуть. Їбало, як нічого не робити.
і вовремя працювати, і убирати їх, ганять, ганять і ганять, бо жируть, блин.
Як сказав.
А жируть вони добре, блин.
Папа.